Ви хмельничани?
Ні, я народився в Києві, а 40 років прожив у Львові, де скінчив польську школу.
Ага.
20-разовий чемпіон Львова.
По велопробігу, так?
Якого пробігу?
А я...
Гонки від чемпіонату світу до першості водокачки.
Нічого собі. А скажіть, будь ласка, в Хмельницькому скільки разів вже приймали участь в таких от змаганнях?
В Хмельницькому я був перший раз в 55-му році. Тут була велогонка, колгоспник проводив. Львів, Київ, Львів. І тут був етап з Житомира до Хмельницького. Він називався Проскуров. Колись там. Ну, і мені було тоді 16 років.
А ось в цих саме приурочених. А саме приурочених до Дня Незалежності, скільки вже раз приймаєте участь?
О, з першого разу.
Перший раз?
Так, тут. З першого разу тут були такі гонщики, чемпіони світу були, приймали участь, а зараз все менше і менше, да.
Ну, я вам бажаю перемоги.
<laughs> Дякую. Ну, перемоги то є моцні хлопці, буду старатись, але тяжко вже роки.
А скільки вам років? Ну, це в жінки не прийнято питати, та не соромтесь, скажіть.
Та я знаю, за 4 роки буде 80.
О, <laughs> не скажеш. Ну, міцного вам здоров'я, перемог.
30 серпня день народження.
Нічого собі.
О, за скільки тут.
Ну, з наступаючим святом.
Добре, дякую вам.
Дякую.